А, бо якщо подивитися на графік, то а, якраз мелатонін, він а, піднімається і зранку його падає, а кортизол, він якраз зранку його повинен бути пік. Але якщо ми живемо в такому дзень, <laughs> то наш кортизол а, буде працювати так. Але, на жаль, ну, неможливо жити в сучасному світі і щоб ваш кортизол був, ну, там, в ідеальних показниках. На, ну, всі знають, да, що гормон, що таке кортизол, ну, гормон стресу, да. А також, я ж кажу, що він, він не може бути один гормон відповідати, робити якусь тільки погану а, функцію, а інший такий, типу, класний гормон. Вони всі в природі все збалансовано. Кортизол при хронічному стресі, він хронічно, що він робить? Він піднімає артеріальний тиск, а він підвищує рівень глюкози, а він не дає спалювати жири, і все це нам необхідно для того, щоб ну, там, первобитній людині виживати. Зараз що? У нас немає таких стресів, ми від ведмідя не біжимо, а ми сидимо в Ютубі, дивимося якесь страшне відео про війну, і у нас піднімається рівень кортизолу. І це хронічна така гіперкортизолемія, вона поступово розрушує наш організм. Якщо в нас високий рівень кортизолу, у нас на постійній основі буде підвищений артеріальний тиск, у нас буде високий рівень цукру, у нас будуть руйнуватися білки, у нас буде остеопороз. І все це от, ну, основна причина, чого люди помирають, це старіння наших клітин. І от кортизол, він а, дуже сильно якраз ну, как би, якби допомагає <laughs> нашим клітинам руйнуватися. Цікавий факт, що кортизол а, стимулює потребу. Як ми можемо взагалі зрозуміти, що у нас високий кортизол? Нам постійно хочеться різко чи чогось солоного, чи чогось солодкого. Буває у вас такі от приступи, ні? От сидимо, сидимо і типа щось там, це каже, що в нас може викид кортизолу бути. Також він впливає на наш мікробіом кишківника. І мікробіом – це взагалі така, ну, окрема тема для лекцій, це цілий всесвіт, і е, він впливає на те, що йде дисбаланс мікробіому кишківника. Мікробіом кишечника – це не, не тільки про бактерії, щось вони там роблять, це і імунна функція, і а, дуже важлива функція – це наша емоційна функція. Бо вісімдесят відсотків серотоніну він, він синтезується саме в в кишечнику. І якщо в нас високий кортизол, це вплинуло на нашу роботу нашої імунної системи, нашої нейросистеми, ми починаємо споживати більше солодкого. Більше солодкого стимулює ріст патогенної флори. Він, вона стимулює те, що ми більш такі в'ялі, а в нас падає імунітет, у нас там фізична наш стан шкіри погіршується, в нас фізична форма. І все це, ну, якби іде одно, цепляється за інше. До речі, от тривале є така інформація, що є а, втомлені наднирники. Чули, може, такий стан? А, цікавий факт, я вивчала а, цю тему, і а, що після того, як кортизол системно виділяє дуже велику, а, наднирники виділяють дуже велику кількість кортизолу, вони втомлюються, і а, деякі науковці стверджують, що виникає синдром втомлених наднирників. А, і як це може супроводжуватися? Це супроводжується в'ялістю, апатією, тобто ми вже видихаємося. Але такої доказової інформації з приводу цього немає. А це один із таких просто синдромів, на, на чому люблять заробляти гроші. Це одне впливає на інше. Якщо ми по, по, пізно лягли спати, в нас знизився рівень мелатоніну, у нас піднявся кортизол тоді, коли він не повинен був підніматися. Це простимулювало нас їсти більше, а в нас підвищується рівень глюкози, у нас підвищується рівень інсуліну. А інсулін взагалі така, а, такий цікавий гормон. Я дуже, я коли на консультацію до мене приходять, я рекомендую здати саме інсулін в показниках. Хтось колись здавав, ні? О, клас.
Індекс, індекс кома, наприклад.
А, да, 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 да. І скільки у вас був?
Я не помню, когда он был.
А, м-м-м. А, цікавий, а, до речі, а?
Значит, нормально.
<laughs> Да.
Да, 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 да. Да, норма.
А, от ми, <laughs> да.
Если не забыл, значит нормально.
А, цікавий факт, що отам, от ми коли здаємо аналіз, там же ж є типу референтні значення, і це все фігня, ніколи не орієнтуйтесь, бо в референтних значеннях норма інсуліну від трьох до двадцяти семи, а двадцять сім – це вже, ну, цукровий діабет сто відсотків. Норма, а, я вважаю, що такий нормальний рівень – це від трьох до шести, але а, більше восьми – це вже починається інсулінорезистентність. Що у нас виникає в організмі? Ми не доспали, у нас піднявся рівень кортизолу, ми почали їсти всякі вкусняшки, які піднімають рівень цукру, а виділяється інсулін для того, щоб цей цукор, ну, довести до клітини. І а, Ми знову з'їдаємо дуже багато калорійну їжу, цей інсулін знову виділяється. І коли вже клітина каже, баста, достатньо, більше я не можу вже ну, споживати стільки цукру, формується інсулінорезистентність і просто клітина вже не, ну, не, не сприймає цей інсулін. Це достатньо ну, такий серйозний стан, бо він буде накаплювати, накаплюватися і може призводити до а, цукрового діабету. То, а, до речі, на минулому фестивалі була дівчина, а, вона записалась на консультацію, ну тут вже більш така аудиторія продвинута, просунута. І вона каже, ти знаєш, я, а, я там не дуже заморачуюсь з приводу харчування, в плані я їм те, що мені хочеться. І оця фішка інтуїтивне харчування, я вважаю, що це фігня. Бо ми здали їй рівень інсуліну, він був дев'ять, хоча в неї не було зайвої ваги, і вона плюс-мінус нормально харчувалася. А, і що ще цікаво, що вона там веган, ну не веган, а вегетаріанка, ну тобто свідомий там підход до споживання їжі, але це не гарантує того, що ви будете здоровими. Треба достатньо, ну так, поглиблюватися свої знання, бо якщо ми будемо а, отак, типу, інтуїтивно, дуже важ, важко інтуїтивно харчуватися, бо наш мікробіом, там такий бардак происходить е, в, в животі, він саме первинна ланка, інстинкт, який зароджується не в голові, а він іде в кишечнику, і потім він вже дає імпульси у мозок для того, щоб там, в залежності від того мікробіому, тієї мікробіоти, яка в нас є. І тому орієнтуватися там на, на інтуїцію. У мене була ще цікава клієнтка, ну там вже взагалі щось проблеми вже. Вона казала, ви знаєте, доктор, я от відчуваю, що мені оці конфети «Ромашка», от саме те, що мені треба. <laughs> Я серйозно. Да. І вона просто так, від мій організм, він просто, йому така потреба. А, ну, для того, щоб користуватися правилом інтуїтивного харчування, треба свій організм таку, типу, чистку, серйозну, тотальну чистку зробити, щоб там була нормальна мікробіота, яка а, добре функціонує. Ви там а, а, почистили все, у вас нормально, у вас нормальний там емоційний фон, бо, бачите, кортизол піднявся, ти ж і все. І нам вже хоч...
И не принимать медикаменты Медикаменты длительное время.
А, да, да, ну це теж важливо.
А потом она начнет как-то работать, да.
<laughs> Да, но якщо ми, наприклад, ну от а, мені там тридцять три, я вирішила зайнятися, то є якийсь шанс там перейти на інтуїтивне питання чи харчування чи з півроку. А якщо от вже трошки старші люди, то вже, ну, вже дуже важко там виявити. Тому зараз я вам розкажу тип, такі штуки, які реально мають науковий, а, наукову базу. І а, перше, що це, це сон, а цікаве інше – це періодичне голодання. Голодування, воно має такий достатньо доказовий ефект. Я, правда, посилання там не, не, не шукала на саме дослідження, але я знаю, що деякі дуже люблять, дай скиньте ссылку на дослідження. А, періодичне голодання, воно що робить? Воно знижує цю інсулінорезистентність, а воно а, покращує, да, чутливість клітин до а, інсуліну. І а, є у нас такі, я от, знаєте, я так хотіла щось таке цікавеньке для вас знайти, і знайшла. Воно збільшує продукцію такого а, білку, як сертуїн, а цей білок, він у нас відповідає за реплікацію Д Н К е, і, в общем-то, звичайними словами, продовжує наше життя і а, зменшує старіння. Ці сертуїни, білки, вони мають а, ну, в складі деяких продуктів. А, і от я отут ці продукти записала, і це гречка. Хто любить гречку? <laughs> Да. Мій чоловік записав, запасся три кілограми гречки. Результат був такий, що в нас завелася міль, коротше, моль. <laughs> І ми цю гречку, я не знаю, що з нею робити. Коротше, це гречка, оливкова олія, кава. Кава. Багато хто вважає, що кава... <laughs> Привіт. Що кава – це зло, але кава має достатньо багато цікавих властивостей. Я ж кажу, підписуйтесь на YouTube канал, там я все з дослідженнями, з посиланнями, що вона може теж зменшувати ризик серцево-судинних захворювань і може знижувати ризик, якщо ми випиваємо чотири чашки кави в день, ризик захворіти раком печінки. Це прям дослідження було, там куча тисячі цих людей. Але ну, зрозуміло, що це що занадто, то не здраво, бо якщо випивати, вона може ще і провокувати рефлюкс, закид. Тому, да.
Можно еще вопросик? Та кава яка?
А, звичайно, Там було дослідження кава американо, а в одна, одній чашці сто міліграм кофеїну.
Не быстро растворимое.
Ні-ні, там бистро, да, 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 без молока.
Натуральное, да?
Дослідження оказалось, там про, про молоко це теж треба, знаєте, одну окрему лекцію.
З приводу молока, якщо будете якусь лекцію, можливо, готувати, тому що остеопороз, ви самі розумієте, без молочних продуктів там лікування неможливо.
А, а, ну ні, там молочні продукти до остеопорозу вже теж, ну, вже дуже далеко, вже, вже до новітні дослідження, що може, а, цікавий факт, що молоко, воно викликає оксидантний стрес, і от той кальцій, який повинен бути засвоюватися, він іде на ліквідацію цього стресу.
Тобто, хоча багато,
Тому для остеопорозу жінкам а, вітамін Д три приймати, це теж він такий гормон, гормон вітамін.
ну, кисломолочне. Без нього не засвоїться кальцій, в принципі.
Да, да, вітамін Д три можна з вітаміном К, а якщо дозування там більше. Продовжують нашу молодість та красу, от саме оці білки, сиртуїни, ферменти, і ми повинні споживати якомога більше продуктів, яких е, має цей, е, цей білок. Гречка, оливкова олія, кава, е, часник, червоний лук, капуста, оця капуста калі, я не знаю, в нас в Україні взагалі є ця капуста калі, бо ці дослідження постійно кажуть, що капуста калі це дуже класно, у нас її менше. А, цикорій а, і темні ягоди. А, і, і ще от а, було ціле дослідження про ресвератрол. Знаєш, знаєте, що, що а, ресвератрол? А, це такий мощний, потужний антиоксидант, який має ця, ну, дослідження, якби всі люблять казати, що в червоному вині. Але для того, щоб отримати дозу ресвератролу, нам треба прибухнути десь пару пляшечок червоного вина. <laughs> І ви ж розумієте, да. Всі так хочуть так під, підкріпити, чому ж нам всім треба прибухувати, але все ж таки, все, що я там вивчала, користі від алкоголю ніхто не, не, не знаходить, але всі п'ють. <laughs> Коротше, можна просто брати БАДи, а, і цей ресвератрол, він суперпотужний антиоксидант, він а, дуже круто для судин, запалення судин, а, він а, стимулює саме оцей а, сіртуїн, цей фермент, який продовжує нашу роботу клітини, продовжує молодість. А, і а, ми, ми його з червоного вина, правда, ну, це треба, ну, по-перше, щоб червоне було вино дуже якісне. Але оце, що там за сто рублів пляшечка Інкерману, ну, навряд, навряд. Такі базові добавки – це магній, оцей ресвератрол, А, вітамін Д три. І якщо ми реально погано спимо, то краще додати а, мелатонін в добавках. У нас є в аптеці оцей вітамілатонін, але мені здається, що краще замовити на iHerb, бо все, що робить наша фарміндустрія, завжди викликає питання. Цікавий факт, да, що ще дуже я пропагандую в своїй а, практиці, в принципі, плюс-мінус таке звичайне харчування, але я не люблю комбінувати типу, м'ясо з картошкою. І а, от були реально доказані, що краще для того, щоб стимулювати, ну, нормальну функцію нашого організму, попереджувати старіння, краще не змішувати вуглеводи, такі прості, типу як картопля, з м'ясом, краще робити окремо. Ми беремо там порцію м'яса і зелень якусь, типу, чи салат. І взагалі велике споживання а, зелені, воно реально ефективно для того, щоб бути плюс-мінус здоровою людиною. Я рекомендую, ну, в ідеалі, щоб це був день, ну, хоча б, типу, пів кіло салатику в день треба з'їдати. Хто, хто, ну, два-три рази в день. Хто два рази їсть салат? <laughs> Ну, да, да.
Півтора. <laughs>
Ну, хоча б, да. Зараз можна просто замінити на більш такі сезонні овочі. Можна тут пропагандувати в своєму житті таку, типу, як середземноморську дієту. Бо цікавий факт, що ця дієта, вона ж її ніхто не придумував, типу як Дюкана, там, Аткінса чи якась. Це та дієта, яка у нас вийшла, ну, якби з людей, з народу, тому вона достатньо така ефективна для того, щоб балансувати там наш нормальний там спосіб життя і стимулю... ну, і продовжувати його. А що вона пропагандує? Це а, там велика кількість овочів, а, там помірне споживання фруктів, бо якщо ми казали про інсулін, то фрукти, вони достатньо можуть бути такі агресивні, і е, я би не рекомендувала, якщо в кого є там бажання е, схуднути, то ввечері не можна, ну не то, щоб не можна, не рекомендую вживати солодкі фрукти, бо якраз ввечері воно буде піднімати рівень інсуліну, а у нас поняття циркадних ритмів для всіх гормонів є, і от ввечері а, клітина, вона менш чутлива до інсуліну. Тобто цей інсулін, його ж основна функція – це перепалювати зайву глюкозу в жир. І от ми, якщо будемо ввечері а, стимулювати ріст інсуліну, це буде, ну, зменшувати шанси для жироспалювання, бо ми а, худнемо у вісні, знали, да, що всі. Тому дуже важливо лягати спати а, вчасно для того, щоб і приход, ну, якраз і він і був оцей нормальний базовий жироспалюючий режим. Бо в мене, а, ну, мені ж приходять люди схуднути, і там дуже багато всяких в голові цікавих <laughs> моментів у людей. І деякі зважуються зранку і ввечері. Зранку і ввечері, от вони завжди задають мені питання, а чому я, типу, зранку важу там на, на кілограм менше? Ну, по-перше, тому що саме оце жироспалювання, воно відбувається ввечері, і ми повинні, оця вечірня якраз пора, це такі повинні бути ритуали для нас, щоб, щоб якось максимально готувати себе до сну. Там менше цього телефону, бо він блокує синтез мелатоніну. А менше якихось новин, бо він буде підвищувати рівень кортизолу, і ми будемо якби так емоційно лягати спати, бо ти лягаєш спати, а тут мислі, мислі, думки, думки. Можна, до речі, медитувати. Хто практикує, ні? Ага, клас, клас. Я кожен раз така прокидаюсь, так, знову почати медитувати. А, да, і забула. А медитація – це а, один із таких а, науково доведених фактів. А, і у нас, до речі, є тут трансцендентальна медитація на, на фестивалі, бо я тут цього якраз і вчителя ну, навчалася. Доведений факт був з цими цими апаратами ем ер те, що була різниця між людиною, яка просто тупо <laughs> типу, сидить з закритими очима, і людиною, яка справді медитувала, і були зміни активності мозкового процесу. А, тому а, для стресу дуже класно оце помедитувати і а, для того, щоб зменшити кортизол, а медитація, і я забула розказати про фізичне навантаження. От в будь-якій незрозумілій ситуації треба робити якісь фізичні вправи для того, щоб цей кортизол спалити, бо, ну, якби ми ж казали, для, для чого він взагалі виділяється? Він виділяється для того, щоб закумулювати, акумулювати наші всі ресурси і втекти від ведмедика, який нас хоче з'їсти. Зараз ведмедиків немає, але кортизол же ж виділяється і він не спалюється. І для того, щоб спалити оцей кортизол, нам необхідно фізична активність. Хто, до речі, на солодкому такий, залежний від солодкого? Ага, клас. А в мене є відео про солодке теж. А, коротше, що треба робити?
Батончик і зразу встаєш і присідаєш.
Да, да, да. Да, да, бо, а, ну, частіше всього, як це відбувається, що ми ж... Да, відбувається це так, що а, нам, ну, ми стресанули, виділився оцей кортизол і зразу ж хочеться заїсти. Але ж це не, не, не дуже логічно, бо а, нам треба навпаки не, не щось не перетравлювати, а втікати, ну це по таким первозданним нашим інстинктам. Тому якщо хочеться солодкого, да, можна якусь фізичну вправу зробити. І а, от а, Цікавий факт, у мене брат, він в Азові повернувся з полону, і я його питала, да, питала, кажу, слухай, а от ти от психологічно, як ти взагалі оце все вивіз, що ти там ну, не, не з глузду не з'їхав? І він сказав таку дуже цікаву ідею, що в них була дуже-дуже сильна фізична підготовка. Вони через фізику тренували свій а, розум. Тому а, і я навіть по собі пам'ятаю, що був такий період занепаду та депресії, нічого не хотілося робити. І я пішла на спорт, і спорт, він простимулював нас до того, ну, для мене на щось робити. І е, в любій незрозумілій ситуації нам бажано, ну, взагалі, отак, якщо у нас ж кортизол кожен день виділяється, і можна кожен день а, тренуватися якісь хоча б там п'ятнадцять-двадцять хвилин, але а, цікавий факт, що нам не треба оці супер-супер інтенсивні тренування, бо вони якраз можуть і навпаки занадто простимулювати кортизол і призвести до більш важких наслідків. Тому ці тренування типу кросфіт, а хто там пробував кросфіт? Ні? Ага. <laughs> Да. Е, а, до речі, кстати, мій, мій брат, а, а, він казав, що його, його дівчина, вже жінка, каже, підемо зі мною на тренування. Ну, вони в Азові бігали крос там по сорок кілометрів. Він прийшов на кросфіт, каже, блін, я опахався взагалі. Я, ну, це не, це не є фізіологічно нам. А, міцність, потужність повинна бути десь приблизно там п'ятдесят-шістдесят відсотків. Від цього буде достатньо, це буде якраз ті помірні фізичні тренування. І оця фізична активність, знову ж таки, вона стимулює ці сіртуїни, ферменти, які у нас відповідають за продовження життя.